Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток це доставка по всій Україні. Краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Подивимося, склад мішка від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписалися на наш інстаграм канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо, чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Такий у нас класненький Марк Спенсер з капішоном. Так, м'який. Пояс присутній. Марк Спенсер. Ось такий прикольний на блискавці. І ще є з поясом. Флісовий. Такий короткий, але флісовий класний з поясом. З капюшоном. Короткий, елічка розмір. На, у, на гудзиках. Такий подовжений. Так, ще гарний флісовий. Так, це у нас, типа, такая накидка, с капюшоном. Флисова? Так, с Флисова пояс Флисова. Він ну, взагалі класний пухнастик Фетфейс, гарна фірма, флісова з поясом. Ще з поясом флісова і з блискавкою, так, флісовий. Лісовий з поясом на блискавці з капюшоном. Пліт на, на ліпучках такий прикольний, з руками, що можна їсти і телеком клацати, і їсти з чипсиєм розово. Ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.